Ви десь з нею пересікалися після там прильоту, після її слів, цих всіх десь бачились, пересікались чи ні? Чи просто все залишилось на рівні оцього спілкування в соцмережах, умовно кажучи, обмінялись?
Я з нею ніколи фізично не перетинався і, власне, ніколи їй не писав нічого в соцмережах.
Угу.
Я лише і навіть у неї на сторінці не писав. Я лише реагував на її коментарі, чи вона приходить час від часу до мене на сторінку, робить якісь реакції.
Угу.
Слухай, ну це ж воно в повітрі було, і багато людей розуміли про її там цікавий психічний стан. От. Я просто...
Ми не ставимо зараз ніяких діагнозів, ми будь-які співпадіння випадкові.
Так, я так само, так. Я так само не ставив ніяких діагнозів, але коли я побачив цю реакцію на біду людей, неважливо, ну, нашу біду чи інших, ну, конкретно це стосувалося до нашої родини, то я зрозумів, що цій людині потрібна допомога.
Угу.
І саме тому я оголосив цей збір, і потім ми зібрали 500 000, от, плюс наш юрист проводив з нею офіційну комунікацію, переписку, ми пропонували на обстеження, пропонували в конкретно предметному, в юридичному полі передати ці кошти.
Ви зібрали ці гроші? Угу. Угу.
От, і дійсно допомогти, <clears throat> тому що я щиро переконаний. Ви ж бачите, поки я не підняв цю тему, вона не <clears throat> почала розповідати про свої синдроми якісь там чи ще щось. Тобто <clears throat> я відкрив цю тему, і вона тепер має змогу її пропрацювати. Вона відмовилась від коштів. Відповідно, так як було заявлено у зборі, ці кошти пішли на підтримку наших дітей загиблих 130-го батальйону.
Угу.
Я публічно розбив банку, виставив відео, показав трансфер, і ці кошти зайшли на фонд. І далі, не знаю, чи з цих коштів, чи з попередніх, але менше з тим ці кошти будуть використані. Ми провели чудовий табір для дітей. Вони на 7 днів пішли в Карпати.